Війна на Близькому Сході. Ізраїль атакує військові та ядерні об'єкти Ірану. Тегеран, у свою чергу, запускає по Ізраїлю сотні балістичних ракет та безпілотників. Головне питання – чи втрутяться у війну Сполучені Штати. У випадку такого сценарію Іран обіцяє атакувати американські військові бази в регіоні та перекрити Ормузьку протоку, щоб тиснути на світовий ринок нафти. Про найгарячіший тиждень цього протистояння у сюжеті Уляни Дрючкової.
Ніч на п'ятницю, 13 червня. О третій ночі по всьому Ізраїлю звучить сигнал повітряної тривоги. Це не ракетний обстріл, а сповіщення про те, що країна розпочала військову операцію в Ірані під назвою «Пробудження лева».
על מנת לסלול את הדרך
Ми вирушили у національну історичну та складну місію на території Ірану, щоб прокласти шлях для подальших дій у цій кампанії заради гарантування безпеки громадян держави Ізраїль.
תושבי מדינת ישראל.
Військова операція в Ірані – це фактично наступний етап війни, яка триває в Ізраїлі з 7 жовтня 2023 року, коли проксі Ірану, терористична організація «Хамас», влаштувала різанину в прикордонних поселеннях Ізраїля та захопила заручників, частина з яких досі в полоні. У війну тоді вступила й інша проксі – Хезбола, яка обстрілювала Ізраїль з півночі. Півтора роки Ізраїль поступово послаблював та вибивав сили двох підтримуваних Іраном організацій, наближаючи пряме протистояння із режимом Аятол. У 2024-му Іран двічі атакував Ізраїль сотнями ракет та безпілотників. А в останні місяці було все більше сигналів, що Іран як ніколи близький до створення ядерної зброї. І в ніч на п'ятницю Ізраїль ударив по Ірану. Протягом останнього тижня військово-повітряні сили Цагалу уразили понад 1000 цілей, ядерні об'єкти в Натанзі, Ісфагані, Парчині, Фордо та Араці. Вибивали ракетні склади, інфраструктуру і пускові установки, щоб прокласти повітряний шлях до Тегерану. Поцілили у штаб корпусу вартових ісламської революції та бази ППО. Ліквідовані вищі командири іранської армії, ядерні науковці та розвідники. Мосад провів серію таємних наземних спецоперацій у самому центрі Ірану.
We struck at the heart of Iran's nuclear
Ми завдали удару по самому серцю іранської програми збагачення урану, в програму створення ядерної зброї Ірану.
We struck at the heart of Iran's nuclear weaponization program. Never again is now.
Ніколи знову це зараз.
Today, Israel has shown that we have learned the lessons of history.
Сьогодні Ізраїль показує, що ми вивчили уроки історії. Коли ворог заявляє, що знищить тебе, вір йому.
When enemies vow to destroy you, believe them.
Коли ворог будує зброю масового знищення, зупини його.
When enemies build weapons of mass death, stop them. As the Bible teaches us, when someone comes to kill you, rise and act first.
Як нас вчить Біблія, коли хтось приходить тебе вбити, піднімись та вбий першим. Це точно те, що Ізраїль робить сьогодні.
This is exactly what Israel has done today.
Ми встаємо як леви, щоб захистити себе.
We have risen like lions to defend ourselves.
Фактично весь тиждень ізраїльтяни провели в укриттях. Іран випустив більше 400 балістичних ракет та близько тисячі безпілотників. Під обстрілом опинилася фактично вся країна. Чимало ракет прорвали протиповітряну оборону Ізраїля і поцілили в цивільні об'єкти та призвели до масштабних руйнувань. Кілька ракет виявилися з касетним боєприпасом. За даними ізраїльського МОЗ, з початку операції «Пробудження лева» від іранських атак загинуло щонайменше 24 людини. Серед них і родина українських біженців з трьома дітьми.
Це спальня моєї онучки, їй рік і місяць. Це скло, яке впало прямісінько туди, де зазвичай її голова. Вони не були тут вночі, дякувати Богу.
До кінця червня в Ізраїлі ввели надзвичайний стан. Система освіти в режимі онлайн. Транспорт працює в обмеженому режимі, закритий повітряний простір. І хоч обстріли порідшали, цивільних просять не розслаблятись.
האירוע הקשה פה הוא תזכורת כמה חשוב להקפיד על הנחיות פיקוד העורף.
Ця важка подія нагадує нам, наскільки важливо дотримуватися інструкцій щодо безпеки.
ברגע ששומעים התראה, להיכנס למרחב המוגן, ואם אין מרחב מוגן תקני, להיכנס להכי מוגן שיש, זה פשוט מציל חיים.
Щойно лунає сигнал тривоги, потрібно негайно зайти до укриття. Якщо немає конкретного захищеного простору, увійдіть до найближчого доступного укриття.
לפנינו עוד ימים מאתגרים וקשים, אבל אנחנו נחושים, יש לנו את הרוח, יש לנו את הכוח לפעול ביחד איתכם כדי לשמור עליכם ולהמשיך ולהציל חיים.
Це буквально рятує життя. Попереду ще складні й важкі дні, але ми сповнені рішучості, маємо силу духу та енергію діяти разом із вами, щоб оберігати вас і продовжувати жити.
На початку тижня Сполучені Штати заявляли, що вони не причетні до дій Ізраїля, а наприкінці президент США почав вимагати капітуляції Ірану. Тим часом уже третя авіаносна ударна група США «Джеральд Форд» рухається до Середземного моря. Самі ж ізраїльтяни не втрачають оптимізму. Із Ізраїлю Уляна Дрючкова спеціально для телеканалу «Еспресо».